Всім привіт, вісімнадцяте червня. Значить, зразу, поки не забувся, прохали, було прохання мені показати, показати преображення моє. Да? Ось, дивіться, оце в мене отаке ось преображення, таке опилення на ньому. Бо я пообіцяв учора вечором, так, думаю, щоб не забутися. Ось потихеньку я проведу так. Ну, тобто опилення, як ви бачите, дуже-дуже гарне. Ніякого сипання на ньому, нічого такого немає. Ну, я не буду тратити багато часу на це все діло. Ну, бачите самі, да? Тут е, причепитися нема до чого. Е, значить, у нас сьогодні відео дуже таке, е, блін, не знаю, тривожне, не тривожне, як це правильно назвати. Коротше, вчора в себе на участку я замітив, ось я не прибирав, дивіться, я вам показую листок. Гляньте. Обратіть внимание, перевертаю листок. Дивіться. Та я його вирву, коротше, щоб не... Дивіться, я вирву, щоб не... Так, ось. Як же ж... Ага, отак. Бачите? П'ятна такі, наче щось бризнуло. З обратної сторони, дивіться, все чисто, нема нічого, нема ніякого намьоку. Це один листок. Учора два я листка видалив. Е, значить, е, ось ще всередині вириваю ще один. Дивіться. Значить, отак виглядає він. З обратної сторони чисто. Е, це крайній кущ. Дивіться, він самий перший. Е, це кущ алвіки. Ага, ось ще один листочок я замітив всередині тут. Ось. Оце один кущ у мене такий, більше я не знайшов ніяких е, цих. Так, і є у мене ще е, чуть-чуть отакож само на крайньому кущі на юталі. Ну, коротше, там, де вітер продуває, якби, бо тут ось теплиця у мене, і якби ось, бачите, цілий коридор ось проходить. Ну, тут явно, що вітер іде, продуває, і це крайні листки. Оце я замітив таку, ну, катастрофу. Не знаю, катастрофа, не катастрофа. Думаю, що катастрофа. І, і що це за болячка, я не знаю. Ну, я б ще не дуже, б, знаєте, як правильно вам сказати, не дуже б напрягався, якщо б мені не було ще два дзвонка вчора. І іменно по цьому, і іменно вчора, понімаєте? У мене це, я ж кожен день на винограднику ходю і обдивляюся все це. Ну, я тут часами можу время проводити. Знаєте, я обично, ну як, охочуся, так сказати, на мільдю, аїдіум, там придивляюся, не дай Бог, там, щоб там нальоту ніякого, чи там п'ятнишка. Оце я ходю, там обдивляюся, обдивляюся.
І ото знайшов я ці два листка, я ще й обратив внимання, я зразу не поняв, думав, може, думав, ну, може, з чим-то бризнуло, чи ще що-то там, ну, щось я не дуже так, знаєте, забезпокоївся. Ну, коли вчора ввечері, ну, сюди після обід мені позвонили, одна людина з Борисполя, там Вадим, замітив таке ж саме, дзвонить до мене, каже, ти в себе не знаходив, не бачив, що таке і як, що робити, і це. І я вже так, знаєте, мозги трошки напряглися. Потім жіночка теж із Київської області, там під, з-під самого Києва. Учора вечором там в десятій годині позвонила, ми бесіду вели, навірно, час-півтора, там аж за одинадцять годин. То теж така сама ситуація, каже, не знаю, що робити, дзвонила і до Шпака, дзвонила і туди, дзвонила і сюди, ніхто нічого внятно не сказав, дзвонила до Зубалевича, він сказав, е, якось альтернаріоз чи щось таке, коротше, скором треба. Ви знаєте, я тоді, у мене вже сон пропав, і я теж і гуглив, і в інтернеті сидів там до трьох годин ночі. Коротше, рив з утра об'їхав трошечки тут, я вам покажу, бо не хочу я сюди заносити із другого виноградника. Я покажу, що буває, якщо не боротися з таким, бо я знайшов у других. У мене такого немає, ще й не дійшло до цього. Ну я вам покажу, я ж кажу, я вийду з виноградника, щоб сюди не приносити оте, бо мало ли, я не знаю, що воно таке і з чим його їдять. От. Ну, знаєте, знайшов я відео, то, точніше, мені скинули ссылку на відео трьохрічної давності, то там теж було те ж саме показували, да, боровся там один е, ну, виноградар з ним. Ну, там такий препарат, зараз він не випускається, Абігапік, коротше, був у нього. Він абігапіком робив. Ну, я подивився складову його, там він хлорокись, ну, як, состав його хлорокись міді чотириста грам на, на літр, ну, тобто мідіосодержащий препарат. От. Вроді би як поборов, ну ніхто там нічого йому внятного не написав, що це таке, як воно, що. Так що придивіться в себе, подивіться, напишіть, у кого є така біда і що будемо робити із цим. Я, моя чисто думка, що це якісь гриби, спори. Тобто, навірно, треба або ж Медіанекстру приміняти, або ж, бо вже, понятно, того препарата нема, абігапік. От, або медіанекстру, або що там, ну, медіосодержащі, там, що там ще є, Пергадо, Нордокс, не знаю, в мене Нордокс є, я попробую Нордоксом попрацювати, ну, не по всьому винограднику, а особисто по цих листках подивитися, що буде, бо можна начудити. Е, тобто це таке діло, так що пишіть, що ви думаєте по цьому поводу.
Яка у вас ситуація з, з оцим новим явищем? Зараз я ще покажу вам, що це, ну, які наслідки бувають, коли з ним не боротися. Я так, я думаю, що це іменно таке, бо я там бачив і точно такі самі листки, і потім, що з ним осталося. Зараз я, щоб не перериватися, я просто е, пройду, вийду з виноградника і покажу те, що я, ну, привіз, хоч у двір привіз, ну як. Ну, раз це спори, то мені кажеться, воно кругом літає, так же, як і, і мільдю переноситься, і вітром, і, і чим угодно. Ну, на виноградник не буду нести. Ну, ось дивіться, я ось привіз листки. Ви бачите, таке ж саме починалося ось воно із таких п'ятнів. І оце листки, що робиться з листками. Я це вирвав, там чотири штуки, думаю, та не буду я цієї зарази наривати, непонятно, що воно таке. Ну, в принципі, ось я вирвав свій листок. Ось, гляньте, воно так само. Зараз воно таке, бачите, вроді би як чорнувате, потім воно рижіє, ось, і починає скручувати ось листок. Дивіться, прямо отак от скручує, бо ви бачите, гляньте. І на що воно похоже? Це ж, блін, не мільдю, не оїдіум, даже не, я не, даже не знаю, не антракноз, е, тобто не дирявчать ті листки, нічого. Не знаю, що це таке. От. Ви бачите, оце, оце така біда. Так що дивіться уважно, обдивляйтеся свої виноградники. Може, якось разом прийдемо до общого е, знаменника. Ну, я вам кажу, що моя, я свою чисту думку кажу, що е, можливо це, ну, якась інфекція, можливо, гриби, якісь спори, Бог його знає. Мені кажеться, треба раз, ну, боролися міддю вмісними препаратами, то і я попробую, в мене хватає там всяких різних. Так що оце якось так. Ну, на завершення ще отвітю е, там е, у цьому, ну, в коментарях під вчорашньому відео були такі запитання, що ой, обробки ці, а як же діти? Ну, знаєте, я не знаю, я вже раз, то ви просите, чим ти обробляєш, напишеш, чим я обробляю, починається е, поучення, а як же діти і все остальне. Ну, навірно, хто пише такі коментарі, це або городські жителі, або я не знаю е, цей. Е, тому що я у сільській місцевості живу. Кругом мене одні поля, в нас лісів немає, одні поля. І здорові такі, знаєте, хазяйства. Ну, фермери там, фермери, чи як вони там називаються, аграрії, да? Е, <clears throat> землі там по п'ять тисяч гектарів, ну, в оренді. Ну, ми ж здаємо в оренду. У мене земля є теж в оренді, в одного там орендаря.
Так вони пшеницю, пшениця, ячмінь, усі оці зернові, да? Оцих каністрів від Фалькона горами лежить. От, понімаєте, ви ж навіть не задумуйтесь, ви написали коментар, а купляєте крупи в магазині, ви ж їсте макарони, там, перловку, ну, коротше, всі ці кашки, да? Так у них у два рази чи в двадцять два рази більше, тому що я в себе два рази обробляю, да? А ті поля, вони обробляються тільки колосок виткнувся, не колосок, а стебло з землі, і поїхали. І воно обробляється, аж поки його не косять. Так що ви, ну, якось задумуйтесь зразу, ви з якої планети, що ви їсте самі, да? А потім, ну, починайте учити. Ви ж бачите, мені ж вроді не вісімнадцять років. Я знаю, що я роблю. Так я наоборот хочу, щоб мої діти не їли оцього, бо я ж не, ну, другий там коментар був, чого не Фалькон, люди Фалькону набрали, там Ридоміл, туди-сюди. Я вам показав, не закликаю вас робити по моєму цьому, я вам показав е, виход із моєї ситуації. Тому що отакий е, разний калібр ягод, у мене, не хочу зараз опять вертатися до будинку, там уже чуть ли не розмі... цей клубнічний вже починає розмягчатися. То який може бути Ридоміл і який може бути Фалькон? І з таким терміном очікування. Я не хочу травити своїх дітей, через що я за них і думаю, я Флінстар, бо Флінстара двадцять днів. Потім, якщо вже після того ще щось почнеться, ну квадріс там, де вже десять днів, і на, так треба. Ви думаєте, якщо ви купили Фалькон і Ридоміл, то це вам от всіх і до всіх? Ні, так не це, ото ви і травите і себе, і своїх дітей. Бо треба дивитися, який термін очікування. У мене вистроєна цепочка, понімаєте? Я зразу там Ридоміл, Фалькон, я ж теж з цієї планети, я пользуюся точно так же, як і ви. Просто у мене, ну, може, більше можливостей, я разні купив. Ну, тобто себе перестрахувати. Ну, для чого я буду е, бризкати, допустим, Фальконом, якщо в мене є Флін, Флінстар, да? В якого двадцять днів очікування. Якщо ви вже сильно так боїтеся, там е, Танос пишете, там теж якби тридцять днів, ну так обождіть. Ну давайте, ну, ну купіть фрегат нашого вітчизняного виробника. У нього двадцять п'ять днів термін очікування, не так, як у, у Ридоміла чи цей менше, да? А захи, захисна дія в нього вісім-чотирнадцять днів. Ну, якось читайте, що ж ви дивитеся сліпо, от, якщо от Ридоміл у вас на слуху і Фалькон, значить, оце треба заливати ним, аж поки лозу не різати. Я так не поступаю, я з своїх реалій, я дивлюся, а бігати і індивідуально обробляти кожний кущ, оцей ридомілом, а оцей треба флінстаром, воно мені не потрібно, понімаєте? У мене на цей випадок, якщо вдруг після флінстара щось зафата, то я квадрисом буду обробляти, або ще що. Або пишу теж, масло масляне, Флінстар, для чого ще свіч туди. А ви свято вірите у все, що там написано, що Флінстар працює по всьому, що там написано, і по сірій гнилі, і по всьому. Та так майже в усіх препаратах написано. В Шавіті теж написано, що він і од оїдіо, і од мільдю, і од гнилі оцих. Ну, щось, знаєте, шавітом не, не дуже хто і працює. Я вам просто це не на емоціях, я розказую, у мене взагалі так, я от <laughs> подача така. Я розказую реалії, так як воно є. У мене воно шавіт є, ціла банка, вже ось я вам сказав, в двадцять четвертому годі в цьому, да, виходить срок. О, і раз попробував, теж ж так свято вірив, як ви написали. Для чого ж масло, масло масляне, да, якщо там воно є, для чого свіч. От, знаєте, от мені робити не було, що я просто спав, от, і, і мріяв, куди ж би мені шість тисяч приліпити, да, не купить би мені цього свіча. От я й купив свіча, понімаєте, і, і працюю. Щось усі такі умні, да, ну, беремо і, і робимо по сірій гнилі свічом, бо альтернативи свічу немає на сьогодні. А то, що там понаписано, кругом понаписано, я ж кажу, і на шавіті понаписано, що і від мільдю, і від оїдіуму, а як правило, робить по чомусь одному і не то, і не дуже гарно. Бо то чим більше написано от всяких болячок, тим менш дієвий той препарат. Надо брати конкретно по чомусь, понімаєте, а не там, щоб було одне від всього. Ви ж не п'єте таблетку від желудка, коли у вас болить голова. Отак і, і все остальне. Так що, я ж кажу, це не сумбурно, це не емоції, просто я кажу, в мене така подача, я розказую так, як, ну, отак, як є. Е, так, і на останнє е, хочу подякувати Федоровському Роману Валентиновичу. Вчора від нього донат прийшов. І ще я вам дуже дякую, Роман Валентинович. Ви знаєте, в мене оце, ну це буде окреме відео. Давайте я вам так, знаєте, це анонсом скажу. Дивіться, а ну-ка, от я вам зараз назву там чотири чи п'ять фамілій, да, а ви просто в себе отак, е, ну, в голові прокрутіть, що в оцих фаміліях, е, ну, общого. Да? От дивіться, це постоянні мої, якби, ті, що донатять люди. А, да, до речі, по поводу донатів. Не треба мені писати, Куди мені оце все направляти, чи там на З С У, чи ще куди-небудь. Мені й донатять половину З С У, понімаєте? Вони, і, і вони знають, чого вони донатять. Я не буду тут, це, це відео, мій канал не присвячений ні політики, нічому. Він присвячений винограду. І ми давайте не будемо тут вдаватися в, оцю, в нашу Верховну Раду, да, і обсуждати, що, що де і як. От. <clears throat> Значить, давайте вернемося до того, що я хочу вам сказати. Дивіться. Федоровський Роман Валентинович, да? Я просто знаю вже всіх якби на пам'ять. Фішер Олександр е- Якович. Федоренко Федір Панасович. Фаренбрух Андрій Олександрович. Вам, вам нічого, я медленно пройшов по цьому списку, нічого вам, от, ну, підозри ніякої у вас немає. Ну, ще постійний в мене донатчик, ну, не буду я там вдаватися, хто він такий, де він, що він, да? Мельник Володимир Анатолійович. Це теж неоднократно якби спонсірував канал і все остальне. Ну, от я вам чотири фамілії підряд назвав. Федоровський, Фішер, Федоренко, Фаренбрух. <laughs> Бачите? Ну, то есть є над чим. Я людина <laughs> дуже, я люблю логіку. Я дуже, оце, знаєте, мені, для мене є важне все у житті. Цифри. Я дивлюся, ну, я їх складаю, дивлюсь кінечний результат, що воно виходить. Букви так само, імена, понімаєте, з ким я дуже товаришую, які, от, яких імен у мене забитий, ну, саме більше в мобільному телефоні. Тобто це в моєму життю, тобто, ну, аналітика для мене все. Я дивлюся, якби, ну, аналізую тако це. І отак, знаєте, воно сильно в очі кидається, коли там, допустимо, у тебе у друзях, ну, <laughs> я вам просто приклад наведу, там п'ятдесят Андріїв, понімаєш, вже не знаєш, як їх підписувати, бо якщо по фаміліях напишеш, ти починаєш, ну, з яким часто общаєшся, ти ще запоминаєш фамілію, з яким общаєшся, ну, не так часто, ти можеш вже путати, вже починаєш там клички писати, починаєш города писати, починаєш, ну, щоб не збиватися, <laughs> хто такий Андрій, откуда, який іменно Андрій тобі дзвонить, понімаєте? О, і так багато, і так от по фаміліях там, чи там по номерах, ну, тобто якось так. Вибачайте, що опять я на, на, наговорив, ну, оце так. Коротше, розбираємося з болячкою, пишіть. Бо є у вас оце, і що, що ви плануєте в себе робити з оцим? Якось, знаєте, може до одної думки прийдемо, щоб поняти, <laughs> як з ним боротися і що воно взагалі таке. Так що всім дякую, що додивилися, що пишете. На все добре усім, усім мирного неба. До наступних відео.